Отже, розглянемо ще один приклад застосування вказівників до об'єктів, але не тільки. Да? Тут ще буде така цікава особливість, те, що у нас в класі буде перевантажений конструктор. Перевантажений — це означає, що будуть конструктори з різною кількістю параметрів. Значить, якщо тут написано void, це означає, що параметрів нема, да? Пуста множина параметрів. Може бути конструктор з одним параметром, може бути конструктор з двома параметрами, ну і так далі. Да? Може бути цих конструкторів стільки, скільки треба. Да? Значить, тут конструктор просто щось виводить, тут присвоює значення і виводить. Да? Тут, скажімо так, значення на основі суми обчислюється, да? І кожен із них щось виводить. Також є деструктор, який повідомляє про знищення об'єкта, але також повідомляє, яке було значення змінної value, яка в тому об'єкті була. Для простоти тут усі змінні всередині, всередині зони public, да, всі зміни в public. І в головній функції ми оголошуємо три вказівники. Да, тобто, якщо вам треба кілька вказівників зразу оголосити, да, ви зірочку ставите перед кожним вказівником. Да, тобто ця зірочка, саме зірочка робить його вказівником. Недостатньо один раз її поставити. Ну і є різні способи виклику.
У мене інтернет зник.
Ну, о, так, ну дорозглянемо, дорозглянемо вже це так, як є. А, якщо параметрів нема, дужки залишаємо пусті. Якщо є параметр, його можна вказати в дужках. Якщо параметрів два, їх вказуємо через кому і так далі. Ну і якщо треба через вказівник звернутися до змінної, робимо через стрілочку. Якщо звернутися через метод, так само. Ну і загальна рекомендація, що якщо вказівників кілька, то delete застосовувати до них в послідовності протилежній до того, я, до, до тієї, значить, як викликався оператор new. Да? Тобто тут new був першим до P T R один, да, тому delete, да, до P T R буде останнім. Ну, ось таким, ось таким чином.